До наших із вами кишень вже в найближчому майбутньому, тому що законопроєкт про підвищення податків таки погодили у Верховній Раді. Щоправда, відбулося лише перше читання, в якому законодавчу ініціативу підтримав 241 народний обранець. Про це повідомив у телеграмі нардеп Ярослав Железняк. Тож, відповідно до попередньо ухваленої редакції, українцям слід очікувати підвищення податку військового збору із 1,5% до 5%, збільшення податків на першу і другу групу ФОПів. Якщо законопроєкт таки стане законом, небанківські фінансові установи, окрім страхових компаній, платитимуть 25% податку на прибуток, а банки у 2024 році 50%. Окрім того, можновладці пропонують запровадити помісячну звітність ПДФО замість квартальної, мовляв, це потрібно для економічного бронювання. Железняк також додав, що, ймовірно, це не останні податкові зміни. Нардеп очікує, що ми таки ще впремося у потребу підвищувати стандартну ставку ПДВ. Якщо не наприкінці цього року, то, відповідно, вже в наступному.